Чому президент Росії Володимир Путін заявив, що начебто готовий до припинення вогню і початку переговорів?
Він хоче далі говорити з усім світом ультиматумом.
Як в Україні і за кордоном оцінюють умови, які висунув російський президент?
Вони чудово розуміють, що ніхто не буде їх розглядати серйозно.
Що означають заяви Путіна для жителів окупованих територій? Чи зміниться політика Кремля щодо захоплених регіонів України?
Я думаю, что вообще не стоит пытаться выстраивать какую-то логическую линию между заявлениями Кремля и действиями Кремля.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент Росії Володимир Путін назвав умови, за яких він начебто готовий припинити вогонь і почати мирні переговори. Ці заяви пролунали напередодні українського саміту миру, який відбувся у Швейцарії п'ятнадцятого і шістнадцятого червня. Умови, які озвучив Путін, стосувалися відведення українських військ з території Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей, а також відмови України від вступу до НАТО і оголошення нейтрального позаблокового і без'ядерного статусу. У такому разі Росія начебто негайно припинить вогонь, сказав Путін.
Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры.
Крім того, умовами ймовірного мирного договору Путін назвав міжнародне визнання окупації Криму і території чотирьох областей України. Також у процесі мирного врегулювання, на думку президента Росії, країни Заходу мають скасувати усі санкції, що запровадили проти Москви. У Міністерстві закордонних справ України заявили, що усі озвучені Путіним ультиматуми вже багато разів лунали з Москви і спрямовані на те, щоб ввести в оману міжнародну спільноту. Президент України Володимир Зеленський порівняв Путіна із Гітлером і зазначив, що російський президент порушує міжнародне право і все одно буде намагатися продовжити війну. Про це Зеленський сказав в інтерв'ю італійському телеканалу Sky T G двадцять чотири.
Не можна вірити в такі меседжі. Путін іде тим самим шляхом. Він сьогодні а, говорить вже про чотири регіони. До цього це був Крим і Донбас. Хочу вам нагадати, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли все почалось, почалась окупація Росії, був Крим і був Донбас. Сьогодні він говорить вже про чотири регіони, називає українські землі російськими територіями.
Американський інститут вивчення війни, аналізуючи заяви Путіна, зазначив, що Кремль не зацікавлений у добросовісних переговорах з Україною і лише вдає таку зацікавленість, щоб переконати Захід завчасно піти на поступки, які порушують суверенітет України.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський вважає, що вимоги, які висунула Росія, є абсолютно нереалістичними. Ба більше, Путін це чудово усвідомлює. Таку думку політик висловив у коментарі новинам Приазов'я.
Вони чудово розуміють, що ніхто не буде їх розглядати е, серйозно, тому що, ну, е, я просто хочу нагадати, що однією з вимог є передача Російської Федерації під контроль повністю території Херсонської, Луганської, Донецької е, областей і Запорізької областей. Ну, враховуючи і включаючи ще два обласних центри – місто Запоріжжя і місто Херсон. Ну, звичайно, ніхто цього робити не буде, навіть розглядати таку можливість ніхто не буде. Тому це виключно, знаєте, пропаганда, це відвертання уваги і, ну, вибачте, панти російські, які от, вони насправді скрізь. Як приклад, я просто хочу нагадати, що буквально за декілька днів до того, як російські військові залишили Херсон, окупаційна адміністрація вішала борди з надписом «Росія тут назавжди». Це все, що потрібно знати про таку от, про Російську Федерацію та її політику.
Те, що Росія озвучує заздалегідь нереалістичні умови для начебто початку перемовин, свідчить про те, що вона не прагне миру, каже перший заступник голови Херсонської обласної ради.
Вони готові продовжувати воювати. І, по-друге, вони не мають можливості зараз отримати от все це військовим шляхом. Тому що коли вони вважали, що вони мають військовий потенціал до досягнення певної мети, вони тихенько намагалися це робити. Тихенько в плані заяв, я маю на увазі на рівні вищого політичного керівництва. Тобто, поки що в них був там наступальний потенціал, вони його використовували. Зараз, коли на нашому напрямку більше, знаєте, позиційна війна, коли вони не мають можливості вибити, вибити наші сили оборони з позиції, але там і у нас є певне складнощі для просування, тобто, ну, пішли отакі от собі заяви. Їх потрібно аналізувати, але не потрібно постійно пам'ятати, що більшість того, що каже Росія, це брехня.
Для людей, які залишилися в окупації, важливо озвучувати, що Україна не збирається віддавати ці території Росії, додав Юрій Соболевський.
Насправді люди втомилися і, враховуючи, що вони вже тривалий час двадцять чотири на сім знаходяться під постійним впливом тотальної пропаганди, звичайно, певну, ну, певна реакція є і певний вплив таких заяв він є. Люди бояться, що щоб їх не залишили в полоні назавжди, щоб від, від них не відмовилися. І тут дуже важливо, що З боку України і з боку офіційних джерел, посадових осіб, щоб постійно була підтримка і підтвердження того, що цього не буде. Це наші території, наші люди, деокупація цих людей, цих територій – це тільки питання часу. Це так, як було з Херсоном, як було з правобережною частиною Херсонщини, на, на нашому прикладі.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Політолог Олег Лісний вважає, що умови, які висунув Путін, означають вимогу капітуляції України та її союзників.
Зразу підкреслю суб'єктивну оцінку, недолугий спосіб. Путін е, намагався завдати останній удар е, в потяг е, глобального саміту миру. Тому що він дуже багато вжив е, заходів, дуже багато втратив енергії, фінансів для того, щоб його збити або взагалі зірвати. І от в такий спосіб, коли вже залишалися там лічені години або там трохи менше дня, він взяв на себе оцю таку роль застрельщика і спробував в останній момент зробити альтер... видати в медіа альтернативний план миру. Ну, його планом миру назвати не можна, тобто це стовідсоткова капітуляція стосовно України, вимога капітулювати Україну і всіх, хто її підтримує. І він хотів в дискурс ввести, ну, паралельно ще одну тему, щоб обговорювалась формула миру і обговорювалось те, що от Путін же ж на мир согласився, от Путін же ж мира хоче, Путін же хоче завершення війни. Тобто він от, типу, такі е, словесні конструкції закинув, щоб їх було зручно там цитувати і так далі. Що він зробив корисного для України? Те, що він показав всьому світові, навіть тому, які вважали, що Путін, з Путіним можна домовлятися, його можна закликати на саміти. Він показав, що він не змінив свою позицію зовсім. Він хоче захопити Україну, він хоче е, далі говорити з усім світом ультиматумом.
Якби Путін сформулював більш м'які умови, це могло би спрацювати для західних країн, вважає політолог.
Тобто Путін отримав результат, який міг би бути зовсім інший. Якби він побудував свою цю риторику миротворческу, да, в інших конструкціях, Більш таких м'яких, в яких би було дійсно зашити якісь миролюбиві або зрозумілі для світу конструкції, які б можна було трактувати як прагнення до миру, то це спрацювало на Росію, і він би досяг цього результату, маю на увазі розмивання інтересу. А тут він навпаки показав, він дав пас Україні, Україна тепер показує, каже, ну бачите, ну що з ним домовлятися? Ну зараз, про що говорити, якщо він не готовий домовлятися? Він тільки говорить мову ультиматуму не тільки з нами, а й з вами.
Заяви Путіна прокоментувала низка світових лідерів. Канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав пропозиції російського президента щодо умов миру в Україні несерйозними. Він заявив, що лідери Групи Семи не обговорювали пропозиції Путіна, бо знають, що вони були спрямовані лише на відволікання уваги від українського мирного саміту. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн своєю чергою сказала, що Росія може приєднатися до мирного процесу лише тоді, коли продемонструє готовність до миру на основі статуту ООН. Вона також зауважила, що жодна країна не прийняла б таких жахливих умов, тому життєво необхідно, аби Україна могла протистояти цій агресії. Політолог Олег Лісний вважає, що світ зробив велику помилку, коли належним чином не відреагував на окупацію Криму дві тисячі чотирнадцятого року. І зараз західні країни потрохи спокутують цю провину.
Крим не треба було пробачати. І не можна було отак от е, спілкуватися з нами, що ну давайте ви там не воюйте, нічого не робіть, ми потім мирно вирішимо. Ну от ми мирно вирішуємо в лапках. Да? Є прості рішення, є складні рішення. Просте рішення, і воно озвучено було президентом на прес-конференції підсумковій, що Росія може хоч сьогодні сісти за стіл перемовин, вивевши війська. Це ідеалістичний варіант. Тому залишається варіант примушення. А примушувати Росію доведеться певний час, на превеликий жаль. Мені здається, що в червні світ почав якось по-іншому дивитися на Росію, і у мене склалося враження, таке, знаєте, попереднє, воно таке крихке, що якщо раніше казали, що світ втомлюється від України, то я думаю, що зараз ми були свідками того, особливо в червні, що світ починає втомлюватися від Росії.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг також відреагував на заяву Путіна, зазначивши, що це не мирна пропозиція, а пропозиція більшої агресії. Не Україна повинна виводити війська з української території, це Росія повинна вивести свої війська з окупованої української землі, наголосив генсек. Голова громадської ліги «Україна-НАТО», старший лейтенант Збройних сил України Сергій Джердж розповів, що для Росії критично важливо, аби Україна залишилася без зовнішньої підтримки. Тому у Кремлі постійно наполягають на позаблоковості української держави.
Звичайно, якщо Україна член НАТО або на такій короткій зв'язці з НАТО, що в перспективі членства то тоді Україну будуть захищати, за Україну будуть заступатись, Україну будуть, Україні будуть допомагати. А коли Україна відірвана від зовнішньої допомоги, так би мовити, проголосила себе позаблоковою нейтральною країною, я нагадаю, це був дві тисячі десятий рік, то тоді це зручна мішень, яку можна голими руками, як вважав Кремль, взяти, задушити. Це і спричинило війну дві тисячі чотирнадцятого року, початок цієї війни. Ми після е, початку війни відновили свою співпрацю з НАТО. Зараз там активно наполягаємо на членстві, е, тому що розуміємо, що для нас дуже важлива підтримка союзників, і разом з іншими країнами, з міжнародними організаціями, такими як НАТО і Європейський Союз, ми можемо захищатись. Е, в Кремлі це чудово розуміють, тому для них дуже важлива така позиція, щоб ми були відірвані від всього світу. І тоді вони з нами зможуть зробити все, що завгодно. В наших інтересах мати широку співпрацю з, зі світом, з країнами іншими, з міжнародними інституціями, з НАТО, з Європейським Союзом, зокрема.
Військовий зазначив, що, незважаючи на заяви Путіна, бої тривають щодня і російська армія не збирається припиняти атаки.
На полі бою, на лінії зіткнення постійно йдуть бої абсолютно на всіх ділянках. І там, де ворогу вдається протиснутись, то вони це роблять, незалежно від того, що заявляють в Кремлі, тому що якби військові мають таку чітку вказівку від керівництва країни, максимально вбивши, вбивши своїх солдат, ну реально об українську, якби об українську лінію оборони, все одно якби продовжувати ці атаки. Тому незалежно від того, що роблять в Кремлі, чи більше такі агресивні заяви звучать там, чи менш, ми е, на лінії зіткнення бачимо таку постійну активізацію цієї боротьби. Це буде відбуватись до того часу, поки Україна не отримає достатню кількість зброї, далекобійної зброї, достатню кількість літаків, з тим, щоб ми ну, реально могли подавити і їхню авіацію, і, так би мовити, посилити свої спроможності на лінії зіткнення.
Директор служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін після заяв Путіна сказав, що у разі відмови України від пропозиції російського президента наступні умови укладання мирної угоди будуть більш жорсткими. Російський політолог із Праги Іван Преображенський вважає, що пропозиції Путіна були спрямовані перш за все до міжнародних партнерів України, аби вони тиснули на українську владу і змушували домовлятися з Кремлем.
Ну, он не обращался в принципе к украинской власти.
Как раз э, накануне прошла достаточно активная информационная подготовка, которую в том числе он и сам вел, и огромное количество его клевретов и подголосков, которые заявляли о том, что Владимир Зеленский не является стороной для переговоров, потому что у него истекла легитимность как у президента, соответственно, с ним Кремль переговоры вести не собирается. Соответственно, заявление Владимира Путина, очевидно, было адресовано европейским политикам и шире, на самом деле, политикам стран так называемого глобального юга, политикам нейтральных стран, политикам из США, кому угодно, но только не Украине, с тем, чтобы они принудили Украину к переговорам на условиях Владимира Путина.
Путін розраховує, що українська влада хоча б частково погодиться на його умови, і це розчарує українське суспільство, зазначив політолог.
Даже начать переговоры с такой переговорной позиции для Украины – это серьезное поражение. И очевидно, что Путин надеется, что хотя бы частично разговор о переговорах, если в такой позиции начнет Владимир Зеленский, это серьезно ударит по его поддержке внутри Украины, по его поддержке со стороны как рядовых украинцев, так и украинских военных, тем более, и украинского политического истеблишмента.
Незважаючи на заяви, які лунають у Кремлі, політика Росії щодо окупованих територій залишиться незмінною, додав Іван Преображенський.
Я думаю, что вообще не стоит пытаться выстраивать какую-то логическую линию между заявлениями Кремля и действиями Кремля. Нет. Российское руководство делает все, что считает необходимым, а заявляет то, что ему выгодно. Соответственно, вне зависимости от заявлений, вне зависимости от того, как прошел саммит, вне зависимости даже от того, начнутся или не начнутся сейчас переговоры, российское руководство на оккупированных временно территориях Украины и на, особенно на оккупированных после двадцать четвёртого февраля двадцать второго года будет проводить политику русификации, деукраинизации и жесткого полицейского давления. И ничего на это не повлияет никаким образом.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.